Усім привіт! Сьогодні я вам покажу ось цей Land Rover Defender. Це копія з AliExpress за тисячу гривень. Зараз подивимося, що у нього під капотом. Під капотом у нього є поршні, які рухаються, коли машина їде, але треба досить довго їхати, щоб помітити це. Також тут є крюк. Крюк цей на блокіраторі, і щоб його розблокувати, треба це потягнути на себе і почати крутити. Тоді крюк буде потроху діставатись. Тут вірьовка дуже довга, тому розкручувати його повністю не будемо. Також, як він розкручений, то його, якщо тягнути на себе, він не буде далі подовжуватись. Ну, ось і все про наш капот. Переходимо до іншої частини машини. Також у нас є тут підвіска, вона дуже хороша. І ця машина настільки важка, що навіть підвіска під її вагою трошки прогинається. У нас відкриваються двері. І ось цей руль, він відповідає за поворот колеса. Також, щоб постійно не тягнутися до того рулю, у нас є ось ця штука, її теж можна покрутити, щоб керувати колесами. У салоні також є ось тут перемикачі. Цей перемикач крутиться, і ось ці можна вперед і назад. Також тут є задня двері, вона відкривається. І далі її не треба ось так знов крутити колесо, вона сама може захлопнутися. А так, якщо не крутити колесо, то вона не відкриється. Також у цього даху є дві форми. Ось така пуста і ось така версія з обвісами. Тут є ось така драбина, яка може розкластись. Тут є ось така валіза, яка відкривається. Також на іншій стороні є іще одна валіза, яка теж може відкритися. І ось і все. Це весь огляд на цей величезний Land Rover Defender.